Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. І тут я ділюсь тренуваннями та корисними порадами, які допоможуть вам покращити стан вашого тіла та повернути собі легкість руху. В цьому відео ми поговоримо з вами про стабільність нашого кору і, власне, що ж це означає. Дуже часто ми прагнемо до того, аби наш живіт був плоский і ми бачили оці всі бажані 6 кубиків. Але це не означає, що ваші м'язи є функціональними та сильними, бо є доволі велика кількість бодібілдерів, які можуть виглядати доволі сильними, мати розвинені м'язи, але у них буде виникати будиночок під час роботи з м'язами пресу, спостерігатися діастаз, і вони не будуть розуміти, як же ж правильно користуватися м'язами пресу. Отже, в роботі з нашим таким м'язовим корсетом нам потрібно звертати увагу на дихання, на те, аби була скоординована робота з вашою діафрагмою та діафрагмою тазового дна. Для того, аби в роботу включався ваш поперечний м'яз живота, а не виникав будиночок, тобто коли у вас перенапружується, перепрацьовує прямий м'яз живота, або навпаки включаються косі, або і те, і інше. Тобто нам потрібно відновити цю скоординовану, збалансовану систему, аби ви могли безпечно виконувати ті ж силові вправи і вже після цього думати про естетичну складову, як у вас виглядає живіт, чи є там ці 6 кубиків, чи немає, хоча це взагалі не сильно то і важливо для безпечних тренувань. Тож, давайте розбиратись. Варто зрозуміти, що наш прес нам необхідний не під час виконання скручувань або от купи вправ на нього. Ні, він у нас працює і під час присідань, і під час тяги, і під час побуту. Тому потрібно зрозуміти, що всі м'язи працюють в концентричному, ексцентричному режимі, але наша задача з вами зараз якраз таки відпрацювати цю стабільність. Отже, ми з вами через бік лягаємо на спину. Стопи у нас дивляться з вами вперед. Тут можете декілька разів зробити тазовий годинник, тобто поперекатуватись по вашій крижовій кістці. Вдих, стопами підтягнули підлогу до себе, таз пішов передній нахил, поперек відірвався. І видих, стопами штовхаєте підлогу від себе, таз іде до ребер, але поперек не втискаєте в підлогу, бо почне випирати живіт і знову ж таки утворюватись будиночок. До речі, якщо вам цікаво дізнатися про нього більше, то напишіть мені в коментарях, аби я мала ідею на наступне відео. Отже, вдих, видих. Залишаємось в положенні, коли ваші тазові кісточки паралельні до підлоги. І тут зараз ми робимо з вами вдих, так, аби у вас не тільки ребра виходили вперед, а повністю рівномірно живіт надувся. І на видиху ви уявляєте, як є Такий дитячий як атракціон, там, де такі щупальці іграшки дістають. От ви уявляєте, що там, де у вас тазове дно, ви наче такими щупальцями підтягуєте м'язи вгору, але там не повинно бути надто сильної напруги. Ні, м'язи скорочені, напружені, але ви не відчуваєте там якогось тремору або витужування. От на що важливо звернути увагу, аби ви от підтягнули. Можете собі рукою допомогти, бо дуже важко відчути саме ті м'язи, що нам потрібні. І в цьому положенні ви робите вдих, м'язи розслабились, і видих, підтягнули. Знову вдих і видих. У вас повинні ребра не розповзатися отак в сторону, а залишатись, бути зібраними. І так само ви повинні відчувати напругу між тазовими кісточками, наче ви їх хочете зв'язати і стягнути. І знову вдих, розслабились, розширились і видих, підзібрались. Але знову ж таки, не перетискайте, тобто не видувайте живіт, не прогинайтеся, не потрібно якось ті ребра перенапружувати, бо якщо ви втягуєте живіт, дуже часто порушуєте таким чином патерн свого дихання, то у вас ребра і так склеєні. Ні, ви вдих, дали собі можливість надутися, скажімо так, розширитись, і видих, у вас діафрагма підтягується вгору, і тазове дно наче щупальцями там затягує. Знову вдих, розслабилися, ваша діафрагма опускається, і видих, затягуєте. Чудово. І тепер в цьому положенні нам потрібно однією ногою ковзати над підлогою. Якщо у вас слизький килим, це добре, або ж ви взагалі можете одягнути шкарпетку і ковзати по підлозі. Вам потрібно лишати себе стабільними, аби не було такого, що таз завалюється в якусь із сторін. І так само слідкуйте за коліном. Якщо воно розвертається назовні, ви втратили цей момент. Ні, краще зменшіть амплітуду, але контролюйте. Тобто вдих і видих підтягуєте. Тут ви маєте бути стабільними. Вдих і видих підтягуєте. Стопу нікуди не розвертаєте. Коліно також у вас, як дивилося вгору, так і дивиться. Таз лишається стабільним. Ви можете поступово збільшувати амплітуду, але поки працюєте в тій, як вам комфортно. Можемо зробити на одну сторону і потім на іншу. У мене килимок не ковзає, тому я буду вести над підлогою. Тобто тут ви маєте лишатися абсолютно стабільним, аби у вас живіт не видувався. І аби ви, звісно ж, не відчували роботу по передній поверхні стегна, бо це буде означати, що у вас перенапружуються ваші згиначі. Наступною прогресією буде так зване невеличке крокування. Ви лежите, руки у вас вздовж, робите вдих і на видиху ваш центр стабільний, ви підняли ногу вгору.
І опустили. Знову вдих, видих, ви стабільні. Тобто на видиху у вас діафрагма опускає, вірніше піднімається, тазове дно також. І опустили. Слідкуйте за тим, аби ви лишалися стабільними. Можете однією ногою робити, можете чергувати, але слідкуйте, аби ви не завалювались з однієї сторони в іншу, аби ви не розвертали стегно якось назовні, всередину. Бо якщо це відбувається, на це потрібно звернути увагу і, по суті, рано переходити до якихось надскладних планок або вправ на прес, коли ви не відчуваєте тут стабільності, не вмієте це контролювати, і велика ймовірність, що якщо ви будете виконувати присідання з вагою або станову тягу, то ви не зможете скоординувати роботу м'язів таким чином, аби вона була безпечною. А коли ви почнете звертати увагу на роботу з вашим кором, на те, аби контролювати і технічно правильно виконувати вправи, ваші тренування стануть набагато результативнішими. І також тут важливо, аби ви не відчували прям таке палання, горіння по передній поверхні стегна, бо тоді це буде означати, знову ж таки, що у вас перенапружуються ваші згиначі, вони перепрацьовують, а з ніякої стабільності немає. Тому ми рухаємося поступово. Тобто це такі невеличкі вправи, які зможуть вам зробити перший крок до того, аби перенавчити себе рухатись правильно, і я впевнена, що ви точно помітите зміни потім в подальших своїх тренуваннях. І, до речі, в мене є окреме тренування для підтягнутого живота, там, де ми з вами працюємо над диханням, м'язами пресу, сідницями, тобто над усім кором, над артикуляцією хребта, і воно вам допоможе краще в комплексі попрацювати над вашим животом і зробити м'язи більш функціональними. Аби придбати, я вам залишу посилання внизу. І обов'язково поділіться своїми враженнями після цього відео, чи вийшло у вас контролювати своє тіло, поки ви виконували цю вправу, чи була у вас стабільність. І, звісно ж, залиште мені в коментарях побажання до наступних відео і чи потрібно вам відео про будиночок або на м'язах пресу, або про діастаз. Тож, не забудьте залишити вподобайку, підписатися і дякую, що приділили час і мені, і собі. До зустрічі у наступних відео.